Слава нашому Господу Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Я не готувався сьогодні говорити спеціально про мир, але текст, який я вибрав, я по порядку йду на вечерю Господню, тексти із послань апостолів, які говорять про страждання і смерть Христа. І ось він попався на такий текст якраз по черзі. І я думаю, багатьох бентежить примирення через кров Христа, а не Христа. Але так написано. Я зараз зачитаю текст. І це пряма цитата із Євангелія. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Хреста Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними і неповинними перед собою, якщо тільки перебуваєте в вірі, тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, якій я, Павло, став служителем. Амінь. До цього тексту. Апостол Павло починає цей текст, нову думку із таких слів. Бо вгодно було. Кому було вгодно? Богові. Вгодно було Богові. І знаєте, коли ми чуємо, що вгодно Богові, у нас виникають різні асоціації. Що вгодно Богові? І ми на сторінках Біблії ми можемо знайти багато текстів, які говорять про те, що Богові щось було вгодно. Наприклад, Петро пише, що Богові було вгодно, щоб ми терпляче переносили страждання, щоб в наших стражданнях ми не нарікали, а навчилися терпінню. Так угодно Богу. Тобто, коли ми страждаємо і не терпимо, і нарікаємо, то що ми поступаємо всупереч тому, що вгодно Богові. Або Павло пише, що Богові вгодно було спасти цей світ через глупоту проповіді.
Для чого, навіщо це було Богові? Щоб, знаєте, ну здавалося, чим гарніше говорили проповідники, чим, знаєте, були б вони досвідченіші, чим освіченіші були, то, ну, було б краще ж, правда, здається. Але Богові вгодно було спасти світ через оцю простоту, щоб надалі, щоб посоромити в цьому світі, що є знатне, що є нерозумне, що є розумне, що є велике. Було так вгодно Богові. І жертва, наприклад, якщо ми читаємо Старий Заповіт, жертви, вчинки людей, чи їхні там думки людини, бувають Богові вгодними, а бувають невгодними. От коли ми читаємо Старий Заповіт, ми дуже часто можемо помітити, от Мойсей пише, жертву потрібно було приносити так, так, бо це вгодно Богові. От так має бути. Це вгодно Богові. Саме ось так. І вчинки людей, які вони роблять, Біблія дає оцінку, Богові було вгодно чи не вгодно. Наприклад, є навіть одна людина в Біблії, про яку чітко написано, пам'ятаєте, що він догодив Богові. Пам'ятаєте, про кого це? Про кого написано? Він догодив Богові, конкретно. В російському, бачите, по-іншому трошки написано. В російському написано «І ходив Єнох перед Богом», а в українському тексті написано «І догодив Єнох Богові». І догодив Єнох Богові. І що? І не стало його, бо Бог його взяв. І яким чином можна визначити, вгодно Богові це чи ні? Чому оце саме, коли ми читаємо оцей текст, чому він вгодний Богові? І вгодність, або як догодити Богові, або що він хоче, воно виходить із самої сутності нашого Творця. Тобто, дивіться, воно виходить із його святості. Наприклад, Богові не вгодно буде нічого, що буде не святе. І вгодне буде Богові все, що буде на землі в свято. Правда? Якщо ми будемо свято поступати, свято думати, свято чинити, це буде Богові вгодно. Або Бог праведний по своїй справедливості, Бог любов, Бог справедливість. І все це вгодно Богові. Коли ми будемо поступати з любов'ю, це буде обов'язково вгодно Богові. Тому що Бог по своїй сутності є любов. І все, що виходить із його сутності, із його природи, з його якостей, які притаманні Богу, воно, коли воно проходить в земні наші справи, це обов'язково Богові угодно. Коли ми втілюємо те, яким являється Бог. Тому так важливо сьогодні вивчати, який Бог. Дуже багато текстів в Біблії говорять про Бога. І нам часто навіть здається, і іноді проповідники часто, знаєте, акцентують на цьому увагу, який Бог, про його сутність, про трійцю. І я чув деякі думки, люди говорять так: навіщо говорити так багато, краще говорити про практичні речі, нащо говорити про Бога? Це такі, знаєте, високі матерії, які все одно ми до кінця не зрозуміємо. Краще було б трошки говорити про простіші речі. Але ми не зможемо робити прості речі правильно, якщо ми не зрозуміємо, який Бог по своїй природі і сутності. Ми не зможемо тоді догодити Богові. Тому що у Бога є вгодність до всякої святості, до всякої чистоти, до всякої любові і абсолютно нетерпимість до всякої нечистоти і зла у Бога. І все, що як би ми його не малювали гарно, як би ми його гарно не прикрашували, все, що є, несе в собі ознаку гріха, якоїсь нечистоти, якогось лукавства, воно обов'язково Богові буде невгодно. І ось сказано, що Богові було вгодно, щоб у нім, тобто в Ісусі Христі, перебувала вся повнота. І знаєте, що тут Павло робить? Павло допускається тут помилки. Помилки, він порушує правила риторики. Знаєте, не можна говорити, сьогодні навіть якщо хто навчається в школах, в старших особливо класах, вони помітять, що часто їм вчителька може підкреслити, що так не можна писати. Коли ми говоримо повнота, то це вже вся, правда? Навіщо писати вся повнота? Повнота – це вже вся. Тобто це вже називається не зовсім правильно. Тут порушуються правила риторики. Зараз я навіть якесь слово написав. Це називається плеоназм. <laughs> Або зайвослів'я по-нашому. Тобто, і дивіться, Павло свідомо, Павло був дуже розумна людина, він був дуже грамотна. Він свідомо підкреслює, двічі говорить, щоб в ньому перебувала що вся повнота. Він хоче на це, знаєте, наголосити. У Бога повнота, не просто повнота, а у Бога вся повнота. Тобто у Бога є свої стандарти повноти у різних аспектах життя, у різних аспектах дії людської, у різних аспектах взагалі розуміння сутності речей. У Бога є своя повнота. І ось Богові було вгодно, щоб оця повнота, вся повнота на всі аспекти життя перебувала в Ісусі Христі. Наприклад, святість. Ми говорили про святість. Коли Бог святий, і все, що є святе, у Бога є свій стандарт святості. Що таке святість? Це абсолютне відділення від нечистоти і абсолютна чистота. Це святість. І ось у Богові було вгодно, щоб у Христі перебувала вся святість, яка тільки є у Всесвіті. У Христа немає ні малейшої, ні маленької такої тіні якоїсь несвятості. Бог праведний. І Він хоче, щоб у Христі перебувала що? Вся праведність. І в Христі немає ані малейшої, ні маленької похибки на якусь неправедність. Бог є любов. І Христос нам показав абсолютну любов Божу, коли прийшов на Голгофський хрест. Ми сьогодні це згадуємо. Він прийшов і помер на Голгофському хресті і виявив нам повноту Божої любові. І якщо зібрати все позитивне у Всесвіті, що є, якби ми сьогодні перечисляли все позитивне, що є в Всесвіті, нам не вистачило б зібрання. Але якщо зібрати оце все позитивне, що існує в цьому Всесвіті, то воно є у нашому Господі Ісусі Христі. Тобто Богові було вгодно, щоб у Ісусі Христі перебувала вся повнота божественності. Тому, коли сьогодні хтось хоче сказати, що Ісус Христос не Бог, Він посягає на повноту і волю Божу. Тому що Богові було вгодно, щоб у Христі перебувала вся повнота божественності, щоб у Христі перебувала вся повнота святості, щоб у Христі перебувала вся повнота любові, і ми можемо перечисляти знову і знову. Для чого це було дано Христу? Помітьте, Бог оці величезні ресурси, які є в Ісусі Христі, використовує всю святість, всю праведність, всю любов, ми знову можемо перечисляти, все, що є повнотою Ісуса Христі, Бог використовує, йому вгодно було, щоб поєднати із собою все. Бог оці всі ресурси направляє на те, щоб грішну людину, усю святість свою, усю праведність, усе своє милосердя, усю свою любов Бог направляє на те, щоб людину примирити з собою. Ви уявляєте, які ресурси задіяв Бог для того, щоб примирити нас із собою? Наскільки велика прірва гріха і наскільки ми далеко пішли сьогодні до Бога. Син Божий Який втілює всю повноту, який втілює, всяку святість, всяку чистоту. Бог віддає його в жертву, оцю повноту. Ця повнота висить і страждає на Голгофському хресті заради того, щоб нас з вами примирити із собою. Це була величезніша битва, величезніша духовна війна, яку Бог вів заради того, щоб спасти кожного з нас окремо. І мені тільки хочеться сьогодні сказати, давайте оцінимо неоціненне, наскільки ми можемо. Я впевнений, що наша оцінка буде недостатня, дорогі брати і сестри. Як би ми не оцінювали жертву Ісуса Христа, у нас немає повноти, правда? У нас немає повноти. Ми не зможемо до кінця оцінити повністю жертву Ісуса Христа. Але наскільки ми можемо, наскільки Бог нам дає можливості, Він хоче, щоб ми оцінили те, що зробив для нас Христос. З нього знущалися люди, вони сміялися з нього, насміхались, видавали на смерть. Вони ставили під сумнів його божественність. Вони казали, якщо ти син Божий. Вони казали, ти не син Божий, ти обманець. Люди, які близько навіть не були подібні до нього, навіть настільки дуже-дуже близько, чуть-чуть навіть не були подібні до його добродійства. Ці люди віддавали його на смерть. І це було глобальне примирення, яке включає в себе прощення, оправдання і прийняття. Бог нас прощає, примиривши з собою. Він нас оправдує, зробивши невинними, і Він нас приймає. Це те, що зробив Бог. Колись Бог вигнав Адама з Євою. Ми не так нещодавно проповідували про те, що Бог вигнав Адама з Євою з Едемського саду, і вони пішли. І ця прірва гріха, вона стала дуже глибокою між людиною. А Павло хоче доказати і показати, наскільки була глибока прірва у нас. І він робить і вас, я додаю нас. І потім додаю кого? Мене. І вас, нас, і кожен із нас може сказати і мене. І апостол Павло пише «колись». Знаєте, оце слово «колись», воно мені дуже сподобалось. Чому? Знаєте, в тій церкві, якій писав апостол Павло в Колоській, я думаю, люди, які прийшли до Христа, можливо, деякі були буквально вчора ще невіруючі.
Може рік, може півроку хтось був, не правда, прийшов до Христа. Може хтось трошки, 5 років був. Це була нова церква, молода церква. І апостол Павло пише до них і каже, і вас, які колись, і ніби це було дуже давно. Про що він хоче цим сказати? Він хоче сказати, що коли ми прийшли до Христа, оце все, що було в цьому світі, воно залишилося там, де колись. Можливо, це було вчора. Можливо, це було позавчора. Але це вже стало колись. Там, давно. Якщо воно не стало колись, то значить ми до Христа не прийшли. Це дуже важливо. І він пише, які ми були колись. Він каже, ми були відчужені і вороги думкою в злих учинках. Відчужені – це не просто чужі. Знаєте, нам є чужі люди. Ми йдемо по вулиці, знаєте, і не здороваємося. Чому ми не здороваємося? Зустрічаємо багато людей. Бо цих людей ми не знаємо. Вони нам чужі. Ну, я, знаєте, якось, помню, був у Рівному, на окраїні міста, в них там є район такий Басов Кут. На Басов Куті знаходиться якраз перша Рівенська церква, з якої вийшли більшість церков міста Рівна. І ось на Басов Куті я стою на зупинці, йде бабуся і каже до мене: «Добрий день! Чого, молодий чоловіче, чого ви зо мною не здороваєтесь?» А мені ж якось не по собі стало, я кажу, та я вас не знаю. Вона каже, отут на Басовкуті ми не чужі один одному. Це такий район, каже, на окраїні міста. Ми тут всі вітаємося один з одним. Знаєте, мені стало соромно. Каже, ми тут не чужі. Це там ви десь в центрі міста будете чужі. А на Басовкуті ми всі тут один одного знаємо і вітаємо. І знаєте, це люди, якби вони люди чужі, які ми не зовсім знаємо. Але тут сказано не просто чужі. Тут написано, що ми були відчужені. Тобто Бог нас свідомо зробив для себе тими людьми, з якими він не хотів мати діло. Відчужені – це ті, які відсторонив від себе Бог. Це дається така оцінка. Ми відчужені від Бога. І Бог нас прогнав колись. Я часто цитую цей текст. Бог вислав Адама з Євою, і там, знаєте, і далі, як підкреслює автор Мойсей, автор книги «Буття», він підкреслює, і прогнав Бог Адама з Євою. Перш вислав, а потім він підкреслює, пише, і прогнав Бог Адама із Євою із раю. Відчужив. Ми відчужені.
І далі Бог каже, що коли ми стали відчужені, ми стали вороги думкою. Тобто, про що він говорить? Ми стали ворогами на рівні інтелекту з Богом. Наші думки, вони нічого Божого в собі стали не нести. Наше осознання ворогує з Богом. Ми думаємо, ми кожен день в наших думках люди грішать набагато більше навіть, чим в словах. Вони не думають про святість, вони дивляться на людину і, наприклад, і що? І тут же в них в думках виникає осудження. Вони ворогують з Богом, вони осуджують людину, вони подивились на людину, не так одягнута, не так іде, якесь не подобається обличчя, не подобається її поведінка. І люди вже згрішили. Просто на рівні, просто побачивши людину, вони вже нагрішили. Вони відчужені думками від Бога, ворожі думки. І те, як бачить Бог речі, люди сьогодні в своєму розумі їх не бачать. А навіть більше того, в іншому тексті написано, що Бог де багатьох людей передає перевернутому розуму. Пам'ятаєте? За те, що не мали Бога в розумі, Бог передає їх перевернутому розуму, щоб вони думали про всяке гидоту. Вибачте, щоб вони думали про всяке недобре. І із цього і нашого розуму, з наших думок виходять наші підступні і злі вчинки, наповнені всякого зла, неправди, лукавства. Виходять наші вчинки. І апостол Павло пише, каже, оце було колись, отакими ми були відношені до Бога. І ось тепер же, і він каже, і вас, і нас, мене, тепер же Бог примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою. Він примирив нас смертю в людськім тілі. Чому він так важливо підкреслює? Він примирив смертю в людськім тілі Його. Він хотів сказати, що страждання нашого Господа Ісуса Христа були страждання звичайної смертної людини. Йому це не давалось дуже легко. І саме тяжчі муки, які могла пережити людина, які могла вона перенести, Христос переніс у людському тілі. Він це підкреслює. І пам'ятаєте, апостол Іван теж пише, всякий, хто визнає Ісуса Христа, який страждав у тілі, да, що це дуже важливо. Що Христос, будучи людиною, ставши звичайною людиною, ця повнота Божа прийшла на землю. Ми сьогодні якраз і живемо напередодні Різдва. Перейшов на землю, щоб примирити нас. Стався людиною. Смерть Ісуса Христа, вона або примиряє людей, або розділяє. Одне з двох. І Смерть може виступити примиренням, а може виступити покаранням в майбутньому, покаранням за наші гріхи. Але Христос прийняв смерть у людському тілі, взявши покарання за наші гріхи на себе, щоб учинити нас, помітьте, якими? Подібними до Нього, до Його повноти. Що Господь хотів зробити? Він хотів зробити, оця повнота божественна, яка прийшла на хрест, вона захотіла зробити нас подібними до себе, щоб зробити нас святими і непорочними, і неповинними перед Ним. Він, взявши нашу вину на себе, дав нам, знаєте, із своєї повноти святість, Він дав нас із своєї повноти непорочності, Він дав нас із своєї повноти неповинність. Сьогодні, дорогі брати і сестри, всі, хто тут сьогодні сидять і вірять в Господа Ісуса Христа, ті, хто прийняв Ісуса Христа, вони святі люди. Кожен із нас святий. Я це можу говорити 100% впевненістю. Ви святі. І апостол Павло багато своїх послань починає до церкви, пише святим, яким? І вірним. Але потім пише цій церкві, якісь переживання в неї є, проблеми. Чому він каже їм святим? Тому що вони стали святими в непорочності, в святості Ісуса Христа. Він нам дарував свою святість. Він нам дарував свою непорочність. Він взяв нашу вину на себе. І сьогодні оце ми згадуємо, примиривши нас з собою. Але є один текст, який часто, і вірніше фраза, яку дуже часто використовує Павло. І це фраза умови. Вона називається «якщо тільки». І Павло дуже часто використовує цю фразу. Ми радіємо, ми святі, ми праведні, ми в мирі, ми з Богом. Але Павло пише далі: якщо тільки перебуваєте в вірі, тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелія. Умова нашої частини. Бог завжди спасіння своє, спасіння нашому співпрацює з людиною. І він каже, якщо перебуваєте у вірі, перебуваєте це, тобто це ви були, є, і що? І будете перебуваєте. Це не означає, що ви колись були в вірі. Це не означає тільки, що ви сьогодні є в вірі. І це не означає, що ви потім будете в вірі. Це означає, що ви були, коли прийшли до Христа, стали, сьогодні є і будете в вірі. Тобто він говорить про те, що віруюча людина, яка прийшла до Бога, вона має мати стабільну дорогу До небес. Ви перебуваєте в вірі. Процес занурення і наповнення Божою благодаттю. Коли ми прийшли до Христа, Христос хоче, щоб ми занурились в Його благодать, щоб ми наповнились Його благодаттю. І Він далі каже, тверді, які маємо бути, і сталі. Тверда людина має здатність стояти на ногах навіть у важкі часи і не дозволяти обставинам впливати на своє самопочуття і рішення. Дуже гарне визначення дає словник української мови. Тверда людина, я ще раз читаю, має здатність стояти на ногах навіть у важкі часи і не дозволяти обставинам впливати на своє самопочуття та рішення. Бог хоче, щоб ми були саме отакими твердими в вірі, щоб на нас не впливали зовнішні обставини. Звідки вітер дує, як хто говорить, як на мене сестра подивилась, як брат мені сказав. Щоб війна, яка сьогодні оточує нас, вона не має пошкоджувати нашу віру, нашу надію на Бога. Ми маємо бути твердими, що в вірі, стояти на своїх ногах у важкі часи і не дозволяти обставинам впливати на наше самопочуття. Це не наша сила, це Божа сила. Але Бог нам дає можливість цією силою користуватися, бути твердими в вірі. І далі він каже, ми маємо бути сталими в вірі. Сталою можна назвати людину, яка є емоційно зрілою. Тобто вона виважена, вона не коливається від різних вітрів, у всякому шукає Божої волі. Хоменко, переклад Хоменка дуже гарне слово підбирає «постійні». Це люди, які постійні. Тобто ти говориш з братом чи сестрою, і сьогодні, знаєте, у нього є настрій гарний, і він каже, ого, слава Богу, Бог там, все. А завтра говориш з братом і сестрою, і він каже, що? Щось Бога я не чую, Бога не бачу, Бог мене забув. Це люди, які постійні. Вони постійні в досяганні святості, вони постійно борються з гріхом, вони постійно перемагають, вони постійно досягають. І я не кажу, що немає ніяких, коли є боротьба, є поразки, але вони постійно піднімаються і йдуть далі. Вони постійні, вони сталі. Вони емоційно люди врівноважені, вони тверді. І Христос каже, і Павло каже, ось такі люди, яких Бог примирив, яких Бог примирив з собою, вони мають бути ось такими, твердими і сталими. І Я хочу ще раз сьогодні наголосити, я виписав фразу відомого богослова. Він пише: давайте уявімо прірву гріха, яка стала поміж нами і Богом. Гріх завжди дорого коштує. Він коштував Богові його сина, він коштує віруючому радості і миру, і сили. Він коштує невіруючому вічного пекла. Про що я хочу сказати? Бо тому що апостол Павел далі пише, людина, яка не відпадає від Євангелії, людина, яка йде за Євангелією. Це Євангелія, це благовістка, це те, що дає можливість, дорогі брати і сестри, нам іти у вірі бути твердими і сталими. Це звістка про те, що Господь Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті і примирив нас з собою, і в нього є сила бути твердими і сталими. Це звістка Євангелії Божої. Тому, дорогі брати і сестри, ми маємо розуміти, що наша благодать, яку ми маємо від Бога, вона має умову в тому, що наскільки ми користуємось нею і наскільки ми тверді і сталі в ній. І ми одразу знову повертаємось назад. І Євангелія – це блага звістка про те, що Ісус Христос помер за нас на хресті і воскрес, щоб ми мали надію і мир з Ним. І це нам дає силу. Це нам дає силу. Наш Господь Ісус Христос прийшов у цей світ і повнота всіх повнот. В ньому була вся повнота божественної святості, праведності, і Він помер за нас на Голгофському хресті ради того, щоб примирити нас з собою і дати нам силу, щоб те гріховне, воно було колись, а все праведне, воно стало тепер. І не можна змішувати колись і тепер в житті віруючої людини. Дуже погано, коли ми колишнє змішуємо із теперішнім. Євангелія каже, це ненормально. Нормально, коли колись залишилося там, а тепер є зараз, коли ми тверді і сталі у вірі. Нехай нашому Богові буде хвала і подяка. Амінь. Давайте йому помолимося.